А ви колись замислювалися над тим, як створюються відеоігри? Давайте розбиратися. Перший етап – це концепція, простіше кажучи, ідея. У якому жанрі буде гра, про що вона, як вона має виглядати і так далі. Етап другий – препродакшн. Головна ціль етапу – підготувати почву для розробки гри, написати необхідну документацію, ретельно продумати технології. Також необхідно створити глобальний план проєкту. Етап три – продакшн. Це найважливіша та затратна частина розробки. Всі програмісти, розробники, художники, аніматори, продюсери синхронно працюють, поки гра не буде працювати таким чином, як вони планували. Це дуже довгий процес. Наприклад, розробка гри Duke Nukem Forever вважається найдовшою по створенню в історії. Її створювали впродовж чотирнадцяти років. Фінальний етап – постпродакшн. Сюди входять постійні тестування та виправлення багів. І вуаля! Після всіх цих етапів гру завантажують на платформи, і ви можете її завантажити, встановити.